Тепловий насос 16 кВт маловато для будинку в 230 метрів квадратних, мінімум 22 кВт. Я розумію, що Вайлант дуже дорогий на 22 кВт, тому зекономили і поставили на 16, але при мінус 10 і нижче буде не хватати. Дивіться, перед тим як ставити тепловий насос, ми рахуємо тепловтрати і теплонадходження кожного будинку і підбираємо обладнання сугубо з учетом тепловтрат і з учетом проживання кількості людей, бо ми ще розраховуємо нагрузку на гарячу воду. І навіть при температурі мінус 21 чи мінус 25, коли на вулиці буде, будинки всі, які зроблені інженерно правильно, везде у всіх буде хватати тепла. Тому оці там, то, що ви кажете, мінімум 22 кВт надо. Сучасний будинок має приблизно 60-65 Вт тепловтрат через ограждаючі конструкції, це при мінус 21-22 расчетних. Взимку середня температура мінус 3, мінус 5, там це максимум. Тому везде все, коли правильно підбирається і правильно розраховується, обов'язково працює. Тому не придумуйте. От, перед тим, як встановлювати тепловий насос, робиться інженерний проект, в якому все прораховується, і везде все буде чітко працювати. Кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую особисто. А вам всім тепла або холоду. Слава українцям!